Увага всіх українців, хто знаходиться в Німеччині, в Британії, в Польщі, Франції і так далі, для кого важлива взагалі, ваша майбутня доля. Бо скоро там, де ви живете, буде переіміновано на країни інакшого порядку загалом. Ну тобто на мусульманські. Зараз я вам детально розказую, чому так. Вже в Європі почали скорочуватися, закриватися християнські церкви. Це то, на чому держава взагалі, вся Європа, на християнстві. І почали з'являтися більше і більше мусульманських мечетей. Більше того, мусульмани прийшли приходити. Ну, в Британії вони приходили і казали: звініть, ми не ми будемо мінятися під ваше законодавство, а ви змініть ваше законодавство під наші правила, закони там. Мусульманські, я навіть зараз розбирати не буду і так далі. Увага! Я зараз не хейчу я просто розказую, яка от ситуація в світі, яка Європа насправді слабка виявилася. І хто їх зробив такими слабкими, що вони дозволили проїхати мусульманам, побачили, які вони, і нічого не зробили для того, щоб якось з цим розібратися, а далі продовжити цю всю кабалу, і дійшло до того, що вже замість християнських церков в Європі, виходить, мечеті. Тобто мусульмани, от-от мусульмани воюють з Європи без єдиного снаряду. Ну, я образно, там різне буває, але загалом отак вони захопили світ зараз. Ну це це просто жесть. І дивіться, я ще раз повторюю: європейці поки качають свої права, з ким жить, де там лічні границі. Де не лічні, поки там збирають якісь кошти на сім'ю нормально і так далі, і там 40-50 років, дай Боже, народжують може одну дитину, якщо вони там не ЛГБТ, якась сім'я, то у мусульман, будь ласка, 20-25 років вже в них там від двох до п'яти дітей, а в декількох більше. І пособі вони за них за всіх отримують, і так далі. Вони отримують собі на життя набагато більше, ніж німці, які там живуть, чи ті самі французи, чи британці. От я ж багато Європи мандрую, я бачу я, ну, я бачу, що робиться. Я, це виглядає вже так, що місцеві структури, там, поліція, місцева армія і так далі, навіть не зможуть цими справитися. Вони ж там не спустими руками в в'єдному коді заложено, щоб у них десь щось там було з собою. Таке інтересне, чим би можна було розправитися з місцевою поліцією, і оце вся історія. І точка неповернення вже пройдена, Тобто європейці вже не зможуть возродитися і народжувати стільки дітей, щоб їх по популяції стало більше ніж а, мусульман.